Доброго часу, шановні садівники. Сьогодні у нас 3 грудня 2024 року. Уже температура більш-менш стабільна, мінусова, 0 мінус 3. І я вирішив укрити хурму на зиму, зробити укриття. В принципі, можна було б і раніше зробити це десь на тиждень раніше. Ну, я вирішив сьогодні. Оптимальний час. Ну, от так, дивіться. Хто відео бачив там минуле, це той же самий саджанець сорту Нікітська Бордова, по якому я знімав відео на рахунок посадки хурми з осмокотом там, з усім. Оце в нього отут, ось бачите, коротка була обрізка і було дві хвилі росту. Ось одна хвиля, друга. Ну, оце отак він виріс за сезон. Каркас я цей так і не знімав, тому що, ну, в мене тут вона під прямим сонцем, нічого не затіняє. Ну, не любить вона дуже жари. Не любить вона в такому юному віці. Отже, що буду робити далі? Не будемо старатися не дуже затягувати відео. Каркас цей я оставляю, готовий вже, і далі буду робити сухе укриття. Тобто ніякого туди ні в коїм разі, ніякого листя, ніякого напихання там, нічого. Це вред страшний. Викидайте зразу з голови, отам, що пхнуто туди всі кардонку, обмотки. Все, цього всього не можна. Все, ну не буду тут зараз розшифровувати чому, ну воно не нужне. Вистачає того тепла, що йде від землі, і те, що зберігає агроволокно. Все, інше не нужне тут воно. То все вред. Так, каркас. Зараз накидаю он кусок старого агроволокна, накидаю зверху сюди. А ну ось тут гілочки по каркасу, щоб їх там не скручувати. Я їх ось отак в рівень каркаса прищепочками тут кріпив я он затіняйку. І отак в рівень По формі каркаса їх так підігну, накидаю агроволокно двічі-тричі, скотчем його прихвачу, потім плівкою разів три. Тут уже, в принципі, знизу плівку оцю залишаю, там я в тому відео говорив. І все, ну мені хватить його буквально, щоб отак агроволокно сюди достало по оцю плівку. Все. Накриваю білим агроволокном в один слой. І далі вже плівкою. Десь три слої. Все. І далі тоді з, як сказати, з підвітряної сторони, там, де не дме активно вітер, да, вирізаю отвір розміром з 3-літрову банку, щоб це все дихало. Все. Тепло там збережеться за рахунок агроволокна, те оптимальне, яке їй необхідне. А плівка не дасть туди попадати волозі, а там, щоб воно обледеніння отого всього не було, воно також не нужне. І буде прекрасно. Тут ось рядом сорт Соснівська, оце вона. Отак, виходить, їй друга вегетація на високому штамбі. Оце отакі дала прирости. Ну, я знаю, по скільки тут сантиметрів десь найбільший 40, 40, 25, 20 таким йожиком. Її я не вкриватиму. Морозостійкий сорт. Має вона і так добре перезимувати. Оце тільки оце оставлю отак. Вже плівка рветься. Плівку отак оставлю, накину цю затіняйку на каркас. Все, ніякої плівки, нічого зверху не буду робити. Ну, оце якось так, люди. Все по-простому. Грубо говоря, каркас, агроволокно щільністю 50. І зверху обмотане плівкою, як посилка на нову пошту, і вирізаний отвір, щоб не було конденсату, щоб все там дихало. Все і прекрасно, воно все зимує вже не один рік. Ось також тут у мене гнуло, крутило в цьому році цей дар Софіївки тут вив'язував її, вирівнював. Ну, як є. Також не буду нічого це вкривати, плодоносила. Все нормально, плоди, правда, менші в цьому році були.
Ну, а так все класно. Ну, все, шановні, якось так. Зараз підрівняю гілки. Ну і може, не знаю, <laughs> покажу якийсь там процес, хоча тут уже й показувати нічого. Все розказав, зорієнтував. Все. Зараз накину, обмотаю, потім ще включусь, покажу, що воно вийшло. Ну, отак, шановні, <clears throat> показую трішки, як іде процес. Ось я накинув. Ось скотч, видно, да, блищить. Отак просто прихватив, щоб зараз воно не з'їхало. Отак теж зверху накинув. Ну і да, отам там я прибрав. <laughs> А вже ніяк, мабуть. Прибрав, а там біля стовбура був бур'ян. Я його прибрав. Ну, щоб воно там про всяк випадок хочу ж показати. Оп, єсть. А там був бур'ян, ну, щоб про всяк випадок, як волога, ну, щоб не торкалось. Також якби виконую цю умову, щоб там нічого до стовбура не торкалось, воно не нужне там. Лишня волога біля кори. Хоча ніколи, слава Богу, проблем з нормальними саджанцями не було. Ну, все. Оце отакий купол. Да, отак. Хватило якраз сюди тут. Ну, вже вибачайте, да? Я тут цих красот не додержуюсь. Якби мені головне, в принципі, результат. Результат, скажімо так, преимущественно. Якщо виходить по ходу і естетично, і красиво, ну, роблю і естетично, і красиво. Ну, зараз мені його там вирівнювати, ну, це воно не нужне. Зараз треба його плівкою обмотати, щоб воно було результативно, а не візуально красиво, а потім вся ця красота вимерзла і весною превратилась в сухостой. Так, ну нічого вроді не пропустив. Просто показую, <laughs> щоб не сказали, може, ти там ще щось робиш там. По-любому же знайдуться скептики, які до сих пір думають, що показують одне, а на самом деле щось там скривають, є якісь секрети. Та нема ніяких секретів, люди. Просто є якісь базові Агротехнічні, да, прийоми, їх і це сухе укриття, і інші там люди на Ютубі показують. Так що якось так, ладно, не буду затягувати, зараз обмотаю плівкою ще зверху скотчем. І отвір виріжу. Там я вибачаюсь, мабуть, оговорився, <laughs> бо сказав отвір як трьохлітрова банка. Ну, думав про горлишко трьохлітрової банки. Ну, воно то, в принципі, однакове, що літрова, що там півлітрова, як горлишко трьохлітрової банки. Да? Тобто отвір отут прорізається в плівці до волокна. Волокно не прорізатиметься. Тільки плівка. Так, ладно, працюємо далі. Ну, все, шановні, отакий у нас фінальний результат. Знизу обмотав, мабуть, 3 рази, 2. Ну, а тут плотніше, мабуть, разів 5 пройшов. Просто щоб придавити дужче агроволокно. Не більше 5 разів. Тобто прям багато так. Ну, якщо обмотаєте більше, гірше не буде. Тут по барабану, хоч і 20 разів обмотайте. Якщо є плівка, є можливість тут в цьому плані кашу маслом не іспортиш, да? Головне, щоб не забули отвір оцей зробити отут в плівці. Да? Ось цей отвір, да? <laughs> Горлишко там трьохлітрової банки чи літрової, да? Все, нічого, тут пакет я не одягав ніякий, тому що тут і так плівка, все буде воно тут стікати. Все. Лишня волога, конденсат вийде, виходитиме з цього отвору, все буде воно дихати. Плюс знизу тут я ніколи плотно, я взагалі отут не обмотано. Я тут не обмотую, щоб була циркуляція. Тут сама і, ну, земля, да, тепло від землі йде, то я тут не обмотую, або ж, якщо сторона така, що сквозняк, да, от сильний вітер дме, то можу обмотати. Да, от якби, наприклад, тут був у мене сквозняк, вітер, ну там і морози, може, якби були мінус 20, яких уже, слава Богу, нема багато років, мінус 17 декілька днів. То тоді, якщо сквозняк і холод, одну сторону Можна чимось, ну, наприклад, фольгоізол, да? Класна штука. Але тільки одну сторону не обтягуйте наглухо, буде тільки хуже. Якщо я вже ж говорив, да? Напихаю, то там і всього, і тирси, і листя, чого тільки люди не пхнуть. Ви ж, шановні, задавайте питання, а що воно дає, а чого можна, а чого не можна. Ви ж, ну, будь ласка, не бездумно копіюйте те, що читаєте, дивитеся. Трішки ж з розумінням підходьте до питання. А чого так? А на що той отвір нужен? А на що там? На що йому дихати тому саджанцю? Да, може, йому там не треба нічого. Ну, вибачайте, якщо десь, може, не так, що сказав, але ж, да? Я вам гарантую, 100% гарантую, що якщо саме будете старатись його поняти, рослину, будь-який процес, справи краще у вас підуть. Ну, це якось так, шановні, отак воно до весни й стоятиме. А весною все це зріжеться. Пленка геть. Агроволокно може ще послужить. Так. Все, ось ще по Соснівській, так як я говорив. Вон, обтягнув я плотно цю затіняйку, та що в мене від сонця. Прищепочки знайшли своє якби застосування не тільки в сушінні одягу, да? Обтягнув плотненько, все придавив, тому що буде сніг, тут воно все розбиватиметься, да, тут чи зависатиме сніг, частково танутиме, сипатиметься. Тут не надягатиму ні пакети, не буду робити тут захист від холоду, хай вже привикає в спартанських умовах жити, виживати, все-таки ж якби Соснівська, да? Скільки ж з ними нянчитись. Ну, оце якось так, шановні. Кому сподобалось, було корисним, будь ласка, лайк, підписка. Я думаю, попереду ще в нас багато цікавого. Не обіцяю, що дуже часто будуть відео виходити. Ну, самі ж розумієте, по ходу, да? По ходу, як воно йде, чим займаюсь, що роблю, те якби людям і показую. Ну, якось так. Так що, всього вам найкращого, щастя, здоров'я, миру. До побачення.